Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Одесі відкрився безкоштовний психологічний центр «Еквілібріум». Про інтегровану психологічну допомогу під час війни говоримо сьогодні. Я вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Микита Пермяков, координатор психологічного центру «Еквілібріум», психолог громадського руху «Віра, Надія, Любов». Вітаю вас.
Доброго дня.
Також ми вітаємо в студії Каріне Балян, докторку, координаторку медичних програм в Україні Фонду допомоги біженцям «Нідерланди». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Досить зараз актуальна тема, це, м'яко кажучи, в нашій країні психологічна підтримка. Сьогодні, мені здається, в Україні немає жодного громадянина, який не потребує її в тій чи іншій мірі. Давайте говорити про центр. Я вже бачила відео за його сьогоднішнього відкриття. Воно мене вразило, скажімо так, центр великий. Наскільки я розумію, центр потужний. Для кого в першу чергу ви його відкриваєте?
Добре, я почну?
Да.
Так, сьогодні було відкриття, ну, таке технічне. Так, були наші департаменти міські, громадські організації, були поліція, ДСНС і так далі. Тобто ті люди, з ким ми співпрацюємо вже довгий час, але в форматі саме цього центру, так, ця співпраця, вона буде більш потужною, більш професійною, більш якісною. Щодо наших клієнтів або бенефіціарів, як ми кажемо, так, в нашій тусовці, або пацієнтів, як каже докторка, так, Каріне, це жінки ВПО, це діти ВПО, це підлітки ВПО, це комісовані військові, які потребують реабілітації, це родини військових, це багатодітні родини, це люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, люди, які не опинилися в складних життєвих обставинах, але потребують якісної психологічної допомоги. Тобто в нас немає жодного критерія, який ми не можемо охопити. Тобто для всіх.
Ви знаєте, дуже актуальне сьогодні питання. Ми розмовляли про нього часто в цих студіях з професіоналами, з психологами, з психіатрами. А наявність в Україні достатньої кількості спеціалістів, які можуть працювати, наприклад, з військовими, з їх родинами, в першу чергу з ПТСР, так? В центрі будуть такі фахівці?
Дивіться, в нас ідея цього проекту, так, це інтегрований підхід. Тобто ми кажемо про те, що в нас працюють не тільки клінічні психологи, так, які мають фах саме з таких ПТСР і так далі. На базі центру працюють лікарі. Лікар-невропатолог, лікар-психіатр та сімейний доктор. І це в сусідній кімнаті. Тобто, коли психолог розуміє, що потрібна консультація саме медичного працівника, психіатра, тобто він переадресує клієнта. І психіатр або невропатолог вже проводить обстеження, і після цього за потреби він виписує певні медикаменти, які наш центр теж буде компенсувати вартість, тобто ми забезпечуємо лікування.
Давайте тоді поговоримо більш детально про те, завдяки кому і чому стала можливим ця ініціатива.
Так.
Розкажіть, будь ласка.
Расскажите про фонд.
Да.
Да.
Вітаю вас. Я представляю голландский фонд, Нидерландский фонд беженцев. Нидерландский фонд беженцев, он основан в 1976 году. И целевая аудитория голландского фонда беженцев – это внутренние переселенцы, беженцы и уязвимые части населения. Мы работаем в 32 странах мира и реализуем очень много гуманитарных программ. Программа ментального здоровья является одним из приоритетных направлений нашей организации. С января 2023 года мы открыли офис в Одессе и решили реализировать программы в области ментального здоровья на юге Украины. Как вы хорошо отметили, что существует всеукраинская программа ментального здоровья под эгидой первой леди Украины Алены Зеленской. И мы очень рады, что в сотрудничестве с организацией «Вера, Надежда, Любовь», координатором программы является Никита, мы сможем часть этой программы всеукраинской реализировать в Одессе. Как Никита отметил, это будет интегрированный подход. Пациент, который придет в центр, ему не нужно будет ходить по многим кабинетам учреждений. Там ему будет оказываться как психологическая помощь, так и психиатрическая помощь, и неврологическая помощь. Помимо этого будут мобильные команды. Мобильная команда будет выезжать по тем местам, где мы думаем, что имеются уязвимые части, скажем, одесситов или внутренних переселенцев. Там будут оказывать, если необходимо, первую психологическую помощь. Если они выявят симптомы, как вы хорошо отметили, посттравматического стрессового расстройства, то они будут направлять в наш центр. Уникальность этого центра является еще в том, что у нас сочетание оказания консультации пациентам, а также повышение квалификации психологов.
Украина переживает тяжелые времена, и стрессовые расстройства, они приобретают такие симптомы, которые, наверное, во всем мире еще не изучены. Поэтому психологам, так как медицинским работникам, необходимо непрерывно повышать их квалификацию, давать такой богатый уровень знаний. В этом центре будут проводиться тренинги, обучательные программы, как для психологов, так и психиатров. И мы надеемся, что мы также привлечем психиатров или психологов в зависимости от ситуации политической в стране из-за рубежа. Уже есть заинтересованные психиатры из Германии, из Франции. Когда я говорю о политической ситуации, я имею в виду безопасность, потому что не всякого врача или психолога можно пригласить сюда. И еще, наверное, самое главное, то, что Никита сказал, я хочу подчеркнуть, то, что будет бесплатная. Бесплатная будет консультация и психолога, и психиатра, невропатолога, и семейного врача. А также мы будем оплачивать лечение. Если, то есть, психиатр назначил, скажем, лекарственное лечение, выписал рецепт, то мы будем компенсировать оплату этих медикаментов. Я, насколько знаю, Никита, да, вы заключаете скоро контракт с аптекой.
Меморандум вже є.
Меморандум, да, соглашение.
Так, певна сума. Тобто зараз ми відпрацьовуємо сам механізм, як це буде, так, але так.
Да.
І хочу додати ще одну важливу річ. Ви спитали щодо кваліфікації, чи можуть наші спеціалісти та спеціалістки так працювати саме з військовими. За 2 місяці до відкриття наша команда, зокрема я і ще 3 психолога, пройшли в інституті Ушинського курси підвищення кваліфікації саме по роботі з військовими та їх родинами. Тобто це як додаткове образування на базу психологічного, воно є. Окрім того, в нашій команді працює пан Сергій. Зараз він стажується в Олександрівській психіатричній лікарні, так, і він працює саме з військовими. Тобто наразі ми готові, в нас є вже надбання певні, так, і досвід для того, щоб це робити.
Психологи і психіатри в Україні роблять зараз все можливе, щоб на ці послуги вони вийшли на якомога більший, доступніший для всіх українців рівень. Але ми дуже добре пам'ятаємо, що навіть в проміжку між 2014 і 2022 роком українці все ще продовжували дещо опиратися наданню їм психологічної підтримки. Багато хто і на той період часу не розумів навіть різниці між психологом і психіатром. А зараз чи готові українці звертатися за підтримкою?
Ну, вам, як я хочу, чи чесно?
Давайте спочатку чесно, а потім як би вам хотілося.
<laughs> Так. Так. Дивіться, третій компонент нашого проєкту – це саме комунікація, так, та просвітницька діяльність по зняттю стигматизації щодо звернень до психолога, і тим паче психіатра. Тобто в нас дуже потужна команда комунікації, так, яка працює в соціальній мережі, це працює з громадськістю, Кідс, ЗМІ і так далі. Тобто це окремий індикатор, який ми будемо, який нам потрібно виконувати. Саме це прописано, це є бюджет, тобто ми про це думаємо. Взагалі-то є таке упереджене ставлення, що зі мною щось не так, коли я йду там до психолога, ну і там до психіатра. Але мій досвід за ці 1,5 роки з початку повномасштабного вторгнення кажуть про те, що люди все ж таки більш лояльно відносяться, і вони розуміють, що коли я звертаюся з допомогою саме до психолога, ну, невропатолога, психіатра, зі мною все окей. Я дуже часто розповідаю таку метафору, що може бути там захворювання шлунка, і ми його лікуємо. Так, може бути там печінка боліти, ми її лікуємо. Але нервова система, ендокринна система, гормональна система – це теж наш орган, і його теж потрібно лікувати. І все більше і більше людей звертаються. Ну, я думаю, що досвід мені так підказує, що більш літні люди, так, дорослі, вони все ж таки упереджені, аби це радянський фльор, карательної психіатрії і так далі. Так, але підлітки до 20 років, вони ходять до психологів, до наших психологів, і вони, мабуть, хизуються один перед одним, так, що о, у мене психолог є, там ходжу на консультації. Все попереду. Тобто, по факту, так, в людей є упередження, але я хочу все-таки, щоб люди розуміли, що саме ментальне, психічне, психологічне здоров'я це, ну, це має бути нормою.
Да. Вы очень хорошо подчеркнули, потому что по прогнозам Всемирной организации здравоохранения до 2025 года каждый второй украинец будет таким каким-то образом, будут иметься симптомы, да, ментального здоровья. Поэтому дестигматизация — это будет тоже одним важным компонентом. Мы будем искать правильную коммуникационную стратегию, как повлиять на мышление людей. И люди не должны бояться, не должны стесняться. Я всегда сравниваю следующим образом. Почему-то идти к стоматологу, да, мы хотя боимся, но мы все равно идем к стоматологу. Точно так же должно быть и психологу, психиатру. Даже, наверное, психиатру идти менее больнее, <laughs> чем идти к стоматологу. И то, что в центре будут находиться все специалисты в одном и том же помещении, каким-то образом это тоже повлияет на то, что люди не будут бояться идти. Ну, он пришел, психолог назначил лечение, скажет: вот идите, пожалуйста, к моей коллеге. Коллега оказался психиатром, и атмосфера, созданная в этом центре, она как-то расслабляет человека, поэтому мы приглашаем вас <laughs> посетить наш центр, вы убедитесь в этом. Спасибо, что вы поднимаете такие Да.
Психіатрія з людським обличчям, знаєте. <laughs>
Не нужно бояться этих психиатров. Украинский народ очень сильный народ, и ментальное здоровье очень важно, потому что если ментальное здоровье очень сильно, человек может побеждать и выдержать, да, все невзгоды, которые вот выпали на судьбу, к сожалению, украинского народа. И я думаю, что История показала, и наше время показало, украинский народ сильный народ. Поэтому я думаю, что мы убедим наши программы людям, которые будут приходить в наш центр, что идти к психиатру, психологу точно так же, что идти к эндокринологу или идти к стоматологу.
Ну, ви знаєте, ще хочу додати таку річ, що коли ми планували, так, тобто бюджет планували, приміщення, тобто це було продумано мною до таких крапочок, так, тому що я розумію, що театр починається з вішака, так, і психологічна допомога центру теж починається з вішака.
Так что,
Тобто в нас адміністратор, вона сама ВПО, до речі, так, да, вона в нас працює. Вона запропонує каву, смаколики, чай, дуже зручні стільці, коли потрібно почекати. І ось це воно вже починає лікувати. Так? Тобто з першого метру нашого центру ви зможете відчути, що вас тут ждуть і вам тут допоможуть.
От пані Каріне мене запросила відвідати центр.
да,
Я сижу собі і думаю, що, ви знаєте, ну є маленькі там моменти, які мені не дуже зараз подобаються. Наприклад, буває стан, коли ну не хочеться нічого. Да. Взагалі нічого, нікого, ні в якому прояві, просто хочеться от просто сидіти в одну точку, дивитися і все. І я впевнена, що так і багато хто з українців. Сижу і думаю, та ні, ну це просто, я просто втомилася, я просто менше поспала, все нормально, не варто, ну який там психіатр, психолог, мені поки що це не потрібно. І ви згадали про стоматолога, так? А українці поділяються на дві категорії для наших українських лікарів. Це ті, хто відтягує звернення до лікаря просто до останнього, до скорої допомоги, так, швидкої допомоги. І ті, хто звертається до лікаря двічі-тричі на день, там тиск трішки впав, температура підскочила до 37,2, і лікарі вже не знають, що зробити з цим пацієнтом. А психологи також можуть поділити українців на ці дві категорії.
вам вопрос.
Я думаю, що ми сьогодні питали таке питання було. Ну, а коли я вважаю, що моя там проблема, це не проблема. Бо в когось, мабуть, там якийсь розлад, або щось таке, там ПТСР, або щось інше, так? А я, ну, не знаю, в мене там депресивний епізод, або там настрій поганий. І чи можу я звертатися? Я кажу, що не буває, в психології не буває, скажімо так, маленьких запитів або маленьких проблем. Тобто, коли людина звертається, ми розуміємо, що ну, як не буває маленької допомоги, так і не буває маленької проблеми. Тобто, кожен клієнт – це індивідуальна історія. І коли ви вважаєте, що все ж таки вам можливо, так, ми зможемо допомогти, звертайтесь. І там же психолог, він розповість, як довго це буде, тобто місяць, два, або одна консультація і все буде добре. Тобто, так, є люди, які, мабуть, стидаються, відтягують так, цей візит. Але ми маємо розуміти, що психічний стан, він може погіршуватись. Так? І коли як ви кажете, стоматолог, є карієс, так, і не звернутися, то потім вже не буде того зуба. Мабуть, тут така ж дуже груба, але метафора. Тому потрібно звертатися. Не буває пустячкових вопросів. Так, коли вас це турбує, це турбує і нас.
Ви знаєте, ще я чула таку думку і спостереження фахівців щодо того, що от наші дорослі українці, громадяни, вони навіть частіше стали звертатися з проблемами щодо дітей, дітей-підлітків, з їх психологічним станом, але не для себе. Спостерігали таку тенденцію, що от як до лікаря, в першу чергу дитину поведу, а в мене переболить, в мене все буде добре. І так само зараз і навіть наші жінки, мами, ВПО, вони скоріш готові звернутися до психолога з проблемами, які вони самі спостерігають щодо своєї дитини, ніж за допомогою для себе.
Вы знаете, я отвечу вам таким образом. Когда самая лучшая даже авиакомпания мира, да, мы взлетаем в воздух, и там нам советуют: сначала окажите кислород, дайте себе, а потом своему ребенку. Это такое метафорическое сравнение. И в центре есть детская комната. И мне кажется, когда психолог, ну, там, мать придет со своим ребенком, да, к психологу, то психолог может распознать, что есть психологические симптомы не только у детей, но есть и у матери. Так что такая будет обратная связь, такой будет комплексный подход. Я бы хотела еще упомянуть, что одной из важных целевых аудиторий, да, клиентов будут также ветеринары войны, демобилизованные, да, и члены их семьи.
Ветерани.
К сожалению, да, очень много молодых людей, они продолжают получать травму, и те, которые демобилизованы, и их семьи, им тоже добро пожаловать в наш центр. И мы с Никитой обговаривали, что, дай бог, война закончится скоро, а вот травма героизма, она будет проявляться. И поэтому нужно уже проводить профилактику работы с членами семьи сейчас, чтобы не было поздно после окончания войны.
Ви знаєте, мені навіть здається, що роботу щодо того, як варто спілкуватися, ставитися до наших героїв, варто проводити з кожним українцем. Власне, буквально днями стикнулася з ситуацією, коли нарешті я знайшла в собі сили відкрити, вибачте, рота і сказати чоловіку, що я вам дякую. Я зрозуміла, що він на милицях, в нього був значок, я розуміла, що він дотичний до Збройних сил України. Він засоромився, сказав: немає за що, вже я, мабуть, не повернуся на фронт. Я кажу, тим паче я вам дякую і дуже велику маю до вас вдячність. Не знаю навіть зараз, чи правильно себе повела, чи правильно підібрала слова, але можу одне сказати, після роботи над помилками цієї ситуації, одне зрозуміла, що варто говорити досить гучно і впевнено. Мабуть, навіть це моє спостереження говорить про те, що хлопці, які повертаються з передової, вже просто це професійний момент щодо рівня слуху, так? І вже варто розуміти, що їм соромно перепитати, що їм соромно сказати, що там я не почув, що ви сказали. То вже якщо ви говорите з військовослужбовцем, то говоріть чітко, зрозуміло і досить гучно.
Так, це дуже таке влучне спостереження, бо контузія – це кожен другий, коли не кожен перший, так, після бойових, так. І можна сказати, що дуже багато моментів та нюансів, які мають розуміти, як взагалі спільнота, тобто люди усі, да, як спілкуватися. Тобто це потрібно дякувати. Да? Дякувати. Чому? Тому що їм приємно, вони можуть соромитися, але вони знають, що вони там були поранені і робили це не зазря, так, що ми це цінуємо. Це потрібно говорити. По-друге, говорити гучно. По-третє, не провокувати, так, тому що люди, наприклад, ми там можемо сказати, що в цієї людини, так, в цього хлопця або чоловіка є ПТСР. І дурна тріада – це депресія, агресія, так, це суїцидальні думки. Тобто це не він така людина агресивна, це в ньому є певна психічна хвороба в даний момент, так, розлад, який може спровокувати агресію. Окрім того, потрібно розуміти, що родина, вони стикаються з проблемами, коли хлопці повертаються. А саме тому, що, по-перше, ми працюємо вже понад півроку, так, з родинами військових. Жінки, діти, мами не розуміють, а що з ним не так. Тобто він поїхав однієї людини, і вони чекали цю людину, цього чоловіка, хлопця, сина, а приїжджає якийсь незрозумілий чоловік, так, він зовсім інакший, чужа людина.
Чужа людина, інша.
Да.
Так, і вони чекають, що він піде на роботу, що він буде зразу адаптуватися, соціалізуватися і так далі. І він може вживати алкоголь, наприклад, так, і так далі. І це є проблемою, і вони починають конфліктувати. І це саме через незнання, да, що дає, так як впливає цей унікальний травматичний досвід, який хлопці здобувають там. І потрібно про це розповідати, перш за все, щоб був певний період підтримки родини, ну це декомпресія, так? Тобто, коли з військової служби, де він військовий, він має повернутися в це життя, да, в якому він прийшов іншою людиною і пропустив рік, все інакше. Так? Йому потрібно адаптуватися. І як адаптуватися, саме от наші фахівці, ми розповідаємо родинам, щоб була така терпімість і розуміння стану людини, і як йому допомогти повернутися до, ну, скажімо так, мирного життя.
Нам залишається зауважити, як саме варто звертатися до центру, а скажіть, де він розташований, і якщо людина зараз нас дивиться і хоче звернутися, неважливо про кого йдеться, ВПО, мами, батьки, родичі наших захисників, самі наші захисники, як звернутися, куди приходити пішки або як телефонувати?
Угу. Наша адреса – це Велика Арнаутська, 53, четвертий поверх. Але ми працюємо за попереднім записом. Телефон Мабуть, можна вивести на екран 093.
Так, ми зараз, до речі, от я хочу звернути увагу наших глядачів.
Так. Угу.
Буквально зараз ви побачите контактний номер телефону на нашому екрані.
Угу.
Ось, зверніть увагу.
093 90 333 90. Ми працюємо, наш адміністратор, яка приймає дзвінки та яка спілкується з клієнтами, вона на зв'язку з понеділка по п'ятницю з 10 до 17. Але коли у вас є, скажімо так, якийсь кризовий стан або що, так, ви теж можете телефонувати, бо телефон з нею, так, або писати там всі месенджери, Telegram, WhatsApp, Viber. Окрім того, є соціальні мережі, так, це Instagram, це Facebook, психологічний центр «Еквілібріум» українською пишете, і там є така кнопочка «Подзвонити», і ви можете нам зателефонувати. Тобто ми на дзвінку із понеділка з 10 вже чекаємо на вас.
Я дуже дякую вам за цей ефір, за ініціативу, за підтримку українців. А ми дуже вдячні всім, хто сьогодні нам в будь-якому прояві допомагає. Від зброї, від підтримки наших тимчасово переміщених осіб до підтримки кожного з нас, бо кожен з нас сьогодні дуже-дуже цієї підтримки жадає і хоче. Дякую вам.
Дуже дякую и спасибо за то, что пригласили нас сюда, в ваш эфир.
Дякую за присутність. Нагадаю, сьогодні з нами в студії були Микита Пермяков, координатор психологічного центру «Еквілібріум», психолог громадського руху «Віра, Надія, Любов» і пані Каріне Балян, докторка, координаторка медичних програм в Україні Фонду допомоги біженцям Нідерланди. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.